Шановні, шановна президія, шановні запрошені, колеги, присутні, значить, від імені міністра внутрішніх справ та колеги М В С мені доручення зробити оголошення про те, що шістнадцятого листопада поточного року наказом міністра внутрішніх справ Харабару Миколу Дмитровича звільнено з посади, от, і він зараховано розпорядження міністра внутрішніх справ в зв'язку з за власним бажанням, з написанням рапорту. Вар-, <clears throat> Варто віддати належне Миколі Дмитровичу, яким прикладено багато зусиль з організації ефективної роботи органів та під-, підрозділів Чернівецької області. От, його великий вклад, е, в поліпшення матеріально-технічної бази, встановлення, е, захисту прав і свобод громадян на території області за ці два роки не, не залишилось не заміченим. Значить, за сумлінне виконання службових обов'язків, досягнення вагомих успіхів у справі законності і правопорядку, високу професійну майстерні-, майстерність наказом міністра внутрішніх справ генерал-майора міліції Харабару Миколи Дмитровича нагороджено вищою відзнакою Міністерства внутрішніх справ почесний працівник М В С України. На жаль, Микола Дмитрович сьогодні не зможе присутствувати, він дзвонив, телефоном попросив вибачення. От, у нього в зв'язку з особистою хворобою, на жаль, е, хотілося б його потиснути руку, але я думаю, що ми це встигнемо ще зробити. От, особисто я дуже вдячний йому за, за ті два роки, які він, е, працював в колективі, те, що він зробив, і те, що <clears throat> я, як керівник департаменту карного розшуку, як член колегії, хочу запевнити, що ніяких, е, будемо казати, питань по організації професійної діяльності по кримінальному блоку до Чернівецької області за ці два роки в мене не було і немає і зараз. От. Як член колегії Міністерства внутрішніх справ, дозвольте мені представити, представити новопризначеного керівника управління М В С України Чернівецької області, полковника міліції Давидова Олександра Миколайовича. Демидов має великий обсяг, великий досвід роботи органів внутрішніх справ. Остання посада – це начальник М В С на Львівській залізниці. Шлях від рядового оперативного районного підрозділу до начальника регіонального управління Міністерства внутрішніх справ. Має великий досвід роботи. Тривалий час працював на керівних посадах підрозділах боротьби з еко-, з економічною та організованою злочинністю. За період служби в органах, в органах внутрішніх справ неодноразово заохочувався відомственними відзнаками, в тому числі іменною вогнепальною зброєю. Сподіваюся, що керівництво обласного рівня та його особовий склад д-, готові до якісного виконання службових обов'язків. Міністр та колеги М В С чекають від вас позитивних результатів роботи з виявлення злочинів, пов'язаних з незаконним та нецільовим використанням бюджетних коштів та іншого.
Потрібно забезпечити належну взаємодію слідчих та оперативних працівників в умовах Кримінально-процесуального кодексу, який вже набув чинності. Всім вам відомо, яку велику увагу зазначеному питанню приділяє президент України. Тому необхідно досягнути якісних зрушень на цьому напрямі оперативно-службової діяльності. Незмінним пріоритетом у роботі має залишатись дотримання прав і свобод громадян. Треба будувати ділові робочі повсякденні стосунки з місцевою владою, з місцевою громадою. Ми повинні мати і знати і розуміти думку громадськості про роботу міліції. Олександр Миколайович досвідчений здібний керівник, тому керівництво Міністерства внутрішніх справ переконане, що громадський порядок та безпека на Буковині будуть забезпечені на високому рівні. Дякую за увагу. От. І зараз я хочу надати слово голові обласної державної адміністрації Папієву Михайлу Миколайовичу.
Дякую, шановний Василю Федоровичу, Олександре Миколайовичу, шановні колеги. Е, я вдячний, що присутні у нас е, в цій залі, ну як і традиційно і завжди, керівники правоохоронних органів, е, керівники судової гілки влади, е, контролюючих органів. І е, сьогодні мені хочеться привітати призначеного Олександра Миколайовича на цю високу посаду. Це визнання того, що є необхідність посилити, покращити роботу, в тому числі управління Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області. І я впевнений в тому, що ми збереж, збережемо і ті традиції, які у нас існували, і співпрацю з ветеранськими організаціями. І ви знаєте, що крім основних показників, які підводяться, враховуючи статистичні звітні дані, для нас традиційно є вже основним, основною оцінкою нашої діяльності – це самопочуття громадян. Хотілося б, щоб Олександр Миколайович так само, враховуючи і ті показники, які доводять, доводить міністерство, особисто міністр внутрішніх справ, щоб ми все ж таки основну давали собі оцінку – це по відчуттю людей, тієї роботи, яку ми здійснюємо, по довірі людей до влади. Є у нас в цьому позитиви. Сьогодні є позитивна оцінка, і Василь Федорович сказав про це, діяльності нашого управління Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області. Я хочу подякувати Харабарі Миколі Дмитровичу за ту роботу, яка, яку він робив, за ту роботу, яку він робить, і я впевнений в тому, за ту роботу, яку він ще попереду буде робити. Я переконаний і впевнений, що то вже питання кадрової політики – це повноваження нового начальника управління Міністерства внутрішніх справ Олександра Миколайовича Демидова. І е, я думаю, що в підбірі в розстановці кадрів він, враховуючи його досвід, е, проявить розуміння, підсилить е, в кадрові позиції там, де він бачить необхідність, і ті завдання, які поставив е, Захарченко Віталій Юрійович, міністр внутрішніх справ, також буде виконано і втілено в життя.
Я як людина, яка неодноразово і представляла нових керівників, і так само, як і мене представляли, або, або я передавав. До цього питання треба відноситись абсолютно, абсолютно спокійно, бо це нормальна така життєдіяльність виконавчих органів влади, в тому числі і органів Міністерства внутрішніх справ України. Я впевнений в тому, що у нас багато хороших, добрих справ, які чекають нас попереду. Я впевнений в тому, що професіоналізм, який відомий роками, десятиліттями представників саме корпусу Міністерства внутрішніх справ Буковини, буде сприятиме в тому, тому, що Буковина насправді і надалі стане краєм, де варто жити. Я вітаю Олександра Миколайовича, вітаю всіх, бажаю щастя, здоров'я, успіхів в роботі і гарної традиційної співпраці між іншими правоохоронними, контролюючими органами, судовою гілкою влади і депутатським корпусом нашого Буковинського. Вам здоров'я і успіхів!
Дякую, Михайло Миколайовичу. Ну, хочу надати слово голові обласної ради Михайлу Івановичу Гайчаєву. Будь ласка.
Шановний Василю Федоровичу, шановний Олександре Миколайовичу, хочу привітати вас з призначенням на високу посаду керівника обласного управління внутрішніх справ України по Чернівецькій області. Хочу побажати вам і очоленому вам з сьогоднішнього дня вашій нелегкій роботі. Від імені депутатського корпусу обласної ради, від посадових осіб місцевого самоврядування хочу виразити щиру подяку Харабарі Миколі Дмитровичу, як і Михайло Миколайович Папій. Потенціал генерала міліції Харабари далеко не вичерпаний. Хочу висловити сподівання і впевненість, що співпраця з місцевим самоврядуванням, з депутатським корпусом буде і надалі такою плідною. Щастя вам, успіхів в вашій нелегкій праці, Олександре Миколайовичу.
Дамо слово Олександру Миколайовичу. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Для мене міліцію Буковини і е, ті традиції, які тут були закладені моїми попередниками, в тому числі і Харабарою Миколою Дмитровичем, ми будемо продовжувати. Е, я думаю, що міліція Буковини не підведе, і колектив буде працювати так, як він працює, і е, їм пишається по Україні. Дякую вам за увагу. Плідної співпраці нам всім.
На цьому, шановні колеги, ще раз дозвольте привітати Олександра Миколайовича і дякую і вам, Михайло Миколайович, і вам, Михайло Іванович, і присутнім за теплі слова, які сказали в адрес Миколи Дмитровича, і за ту підтримку, яку ви е, по відносно новопризначеного нашого керівника. От, я хочу вам ще раз подякувати. Ну, а Олександру Миколайовичу наснаги, здоров'я, удачі.
Ну і всіх зі святом архистратига Михаїла.
Да.